Audi A3 в нас з'являється в продажі, чистий 17 рік, рестайлінг, двушка бензин, автомат на передньому приводі. Приїхала з фронтальним ударом, якісно відновлена, там безпека спрацювала одна подушка, в цілому фарбований лише капот. Вже на зимовій гумі, притонована, безключовий доступ, камера заднього огляду, величезний люк, безключ. Салон у нас коричнева шкіра, в класному стані, шкіряне мультикермо. Тут у нас чорна стеля, датчики дощу, світла, повний електропакет, клімат-контроль на дві зони, Стронік, тут у нас мультимедіа з навігацією, 69 тисяч кілометрів пробігу. В такому стані у нас задній ряд. Салон приємний. Технічно без будь-яких зауважень, готові до перевірок на будь-якому СТО. Тому, кого цікавить, приїхали, оглянули, перевірили і купили. Easy Auto, Новокостянтинівська, 8.